Дрова та буржуйки задля теплої зими. 350 сімей з Харкова та області отримали допомогу від республіканського штабу спільно з благодійним фондом «Мирне небо Харкова» та за підтримки міжнародної місії «Intersos».
Республіканський штаб, він існує вже більше 20 років. Вже з літа ми думали щодо того, як люди будуть переживати цю зиму, бо дуже важко. У багатьох будинків немає вікон, у багатьох будинків немає газопостачання, світла. Кожен день вимикають світло, тому є така проблема з теплом. Тому багато домівок ми встановлюємо ці буржуйки, щоб люди могли хоча б приготувати собі їжу. Саму буржуйку привозять заздалегідь. Спеціалісти дивляться, як можна встановити буржуйку, щоб це було максимально безпечно для мешканців цього будинку.
Наразі допомогли найбільш вразливим категоріям населення – самотнім людям, багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю, вимушеним переселенцям.
Ми отримали дуже багато заявок, вони досі в процесі обробки. Намагаємося якомога швидше доставити і дрова, і доставити і буржуйки. Буржуйки йдуть з установкою, тому люди отримують максимальну допомогу від нас. Будемо намагатися якнайшвидше допомогти більшій кількості людей. В подальшому ми плануємо продовжувати свою діяльність, свою роботу. Все більше і більше людей долучаються до нашого штабу. Плануємо розвозити також і гуманітарну допомогу. Ми цим займаємося з самого початку війни, з перших годин. Наші партнери – це міжнародна організація «Intersos» та «Мирне небо Харкова». Ми співпрацюємо з ними. Люди можуть залишати свої заявки у телеграм-боті. Також ці люди, які отримали вже гуманітарну допомогу, або дрова, або буржуйки, ці всі люди залишали заявки саме у боті.
Встановлюють буржуйки відповідно до всіх норм безпеки професійні бригади для того, щоб людям було комфортно одразу.
Парни приехали, установили буржуйку. Вывели все, подключили, все проверили, техника безопасности расписались, прочитали. Парни быстро очень ее установили. Буржуйка установленная. Дрова тоже нам привезли. Во-первых, тепло. Если выключили свет, это тепло. Плюс можно покушать приготовить. Также можно и нагреть, и покупаться, и постираться, и все это сделать. Когда как бы ее не было, свет выключили, электроотопления нету, Кушать ты не приготовишь. То же самое, ну, то есть свет есть свет. А у нас свет здесь в последнее время тушит, ну, часов до 10 его нету.
Марина займається кравецькою справою понад 7 років. 4 місяці тому повернулася до роботи. Каже, з Харкова нікуди не поїде.
Что толку текать куда-то? Все равно возвращаться. Смысл куда-то текать? С дома, своего же дома. Это был обстрел, жесткий обстрел, 5 часов нас обстреливали. То есть 24 марта, в принципе, он был один такой, что сильный. Больше не было такого. Ну, как бы стреляют, где-то летает, слышно, громко, все, но не сюда.
Страшно ли было, поделитесь, какие эмоции, то есть у вас настигли?
Сначала было, да, потом уже нет. Уже привыкли. Как бы к этому привыкают люди. Все равно, как ни крути, люди привыкают.
Така допомога від республіканського штабу дає підтримку людям і розуміння, що вони не один на один з бідою.
Благодарим, что во время войны нам помогли. Спасибо большое за дрова, за буржуйку. Теперь будем греться.
До слова, республіканський штаб з перших днів вторгнення допомагає постраждалим людям: евакуація з гарячих точок, надання медичної допомоги, ліки, прихисток, продукти харчування, засоби гігієни і консультації з різних питань. Штаб планує допомагати і надалі.